Я дуже радий, що маю таку можливість з моєю сім'єю бути разом з вами в церкві «Дорога до Бога». Мене звати Сергій, пастор попросив, щоб я відрекомендувався. Кажуть, хтось знає, хтось не знає. Е, наш син тут в вашій церкві, Пол Манелюк. Ось, і моя сім'я теж тут проживала колись в Ванкувері, дружина, діти. І я дуже часто приїжджав. Зараз ми вже з дві тисячі восьмого року повністю в Україні, і час від часу є така можливість відвідати своїх старших дітей і внуків. Ми приїхали разом, з, я з дружиною і наша наймолодша донька Елсі, яка тут народилася, але живе з нами в Україні. Ось. Ну і найстарший син По, е, Петя, Петро, Пітер, який теж тут проживає в Ванкувері. От. І ще в нас є донька Ельвіра із сім'єю, вони в іншій церкві, в Ванкувері, в українській церкві, члени церкви. Моє служіння в церкві на Київщині, церква Надія, тому зразу, користуючись можливістю, хочу передати вам вітання від нашої церкви Надія, це називається це містечко Тарасівка, Київщина. Ну і маю ще деякі інші служіння, пов'язані з, з моєю викладацькою діяльністю, тому що багато років я очолював Київський біблійний інститут. Зараз я просто викладач, але маю можливість викладати в різних закладах України, семінаріях, інститутах. І також, оскільки в нас є війна в Україні, і дуже дякую, що ви молитеся і підтримуєте Україну. Я знаю, що дуже багато робить для України наша діаспора, в тому числі і ваша церква. Пол нам розказував так по секрету, що ви дуже багато робите для того, і щоб підтримати Україну. І моє служіння теж пов'язане. Знаєте, я коротенько скажу декілька слів. Коли почалась повномасштабна війна двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну і ми всі тоді були з одного боку схвильовані, з іншого боку, в нас всіх було бажання щось робити. А мені декілька днів до того, як почалася війна, серед ночі мене розбудив один дзвінок телефонний. І на тому я взяв такий сонний, це була десь друга година ночі, представилися, що це з Департаменту міграції Сполучених Штатів Америки, з Вашингтон Ді Сі. І вони кажуть, ми знаємо, що у вас, ваша сім'я, всі мають американське громадянство, ваша дружина, ваші діти.
І ми хочемо вас попередити, що у вас буде війна, і ми хочемо сказати, щоб ви виїжджали. Ми вас приймемо. Виїжджайте, ви маєте особливий в нас статус, оскільки ви чоловік і батько американських citizen, виїжджайте. Я, знаєте, такий сонний, англійською мовою він говорить. І я кажу, мій вибір бути своїм народом, своєю нацією. Я дуже вам дякую за піклування, але поки що ми тут. My choice to be in Ukraine. І ось перші дні війни мене запрошують до нас в місцеву тероборону. І вони кажуть, ви пастор, ми хочемо, щоб ви нам допомогли, бо нам треба ваша допомога. Ну і ця допомога була, звичайно, в тому, чим ми займаємось, служіння, це душеопікунство, це підтримка людей. А потім вони мені сказали таку фразу через декілька днів. Кажуть, зараз всі на адреналіні, але закінчиться колись війна, і ми вас знайдемо і покличемо. Ну, це тоді думали, що війна швидко закінчиться. Тому що потрібно буде людям надання психологічної допомоги, і це можете зробити найкраще ви, священнослужителі. А перед тим вони мені поставили завдання, щоб я організував такий штаб е, з різних конфесій священнослужителів, щоб ми могли надавати людям таку допомогу. І я прямо в кабінеті цього керівника тероборони, штабу тероборони, позвонив до, ну, вони кажуть, дзвони до православних, до католиків, до баптистів, до всіх, хто є. І я позвонив, ну, першу набрав одного православного священника. Кажу, так і так, і ви на е, зв'язку, я вас включив на спікері, вас чують всі, я тут дзвоню, ну, представився, він мене знав, але я так представився, кажу, що так і так, тут якраз в кабінеті нашого штабу, а лінія фронту вже наближалася, вже було, там, де я проживаю, це біля Бучі десять кілометрів. Буча вже була окупована, і вони наближалися до Ірпеня. Тобто вже було декілька кілометрів до того місця, де ми знаходилися, уже війська окупантів. І я кажу, так і так, нас просять, щоб ми допомогли, людям потрібна допомога. І цей священник каже, а можна я буду возити продукти на блокпости для військових? Мене в семінарії не вчили, як говорити з людьми. Я можу літургію відспівати, я можу провести служіння, так, як мене вчили. А що я можу говорити з людьми? Я кажу, ви на зв'язку, вас слухають. Він каже, я чесно говорю, я не знаю, можна я цим не буду займатися? Ну і так декілька Ну і знаєте, потім пройшло декілька днів, я погодився, кажу, добре, кажіть, що, ми тут будемо все працювати, тому що деякі е, католики погодилися, український патріархат погодився і там деякі інші. І потім вони мені сказали таку фразу. Зараз всі на адреналіні, але війна закінчиться, ми вас знайдемо і ви нам будете дуже потрібні. І я цю фразу сприйняв як сигнал від Бога, як голос від Бога. Чому? Але я довго роздумував, от навіть порівнював те, що говорив той священник православний. Я думаю, мене теж ні в семінарії, ні в інституті, мене ніде не вчили, як спілкуватися з людьми, які пострадали від війни, які втратили своїх рідних, не тільки втратили дім, або переселенці, які приїхали з Донецької, чи Херсонської, чи Запорізької областей. І я почав молитися, да, я дав згоду, але я почав молитися і шукати, де я можу свої знання підняти. Тому що я сам займаюся богослов'ям. Я викладач богословських дисциплін, я викладаю Біблію, я викладаю теологію. Але як працювати з людьми в умовах війни, ми тоді не знали. І Бог так дав, що в нашому братерстві Українська церква ХВЄ був утворений департамент душеопікунства. І я є в тому департаменті, частина цього департаменту. І також є такий міжденомінаційний на базі біблійного товариства Інститут зцілення травм. І ми пройшли там спеціальне навчання, як працювати з різними групами, в тому числі з військовими. І сьогодні, крім тих всіх служінь, що я маю, одне із тих служінь це добавилося, це якраз е, ось ця праця з різними людьми. Я вам скажу, що на кожному семінарі, який ми проводимо, є люди, у яких є втрати. Сидить мама, яка недавно похоронила сина, сидить тато, багатодітний батько, десять дітей і один син загинув на війні. Це віруючі люди. Сидить жінка, в якої чоловік в полоні. І таких історій дуже багато, я не маю часу це все переповідати. Я думаю, що не хочеться в такий святковий для України день, День Незалежності, Україні тридцять чотири роки сьогодні, ну, по, по е, ситуації, яка тут в Америці, тому що вже в Україні там час вперед іде на десять годин, але, знаєте, і ця ціна, яку сьогодні платить Україна, навіть відношення до Дня Незалежності змінило в нас. двадцять третього серпня в Україні День прапору.
І ми сьогодні для нас український прапор – це не просто синій й жовтий кольори. Це ціна, яку платить Україна за свою справжню волю. День Незалежності – це не те, що було в дев'яносто першому році, хоча й тоді ми платили ціну, бо тоді прийшли, треба було на референдумі проголосувати, а попередні покоління, які платили ціну життя в сорокові роки, коли була боротьба в двадцяті роки минулого століття, коли Українська Народна Республіка зазнала поразки. Але покоління дев'яностих, особливо в центрі, на сході України, про цю ціну мало говорили. Сьогодні, нарешті, Бог робить щось нове. Тому в цей такий день в нас переплітаються почуття і болю, і плачу, і радості одночасно. Ми пишаємося тим, що сьогодні, навіть в цей, ці дні, буквально сьогодні, Україна з Канадою має дуже-дуже таку тісний, тісну співпрацю перед тим з Великою Британією. Навіть ваш віце-президент Венс уже дещо сказав те, що мав би сказати ще півроку тому, про те, що український народ дійсно бореться і він зберігає свою цілісність. І ми теж цим цінуємо, тому що справді Україна платить дуже велику ціну. Тому те, що ворог хотів денацифікувати, демілітаризувати, а насправді все пішло навпаки. І я вірю, і всі ми віримо в Україні, і не тільки віримо, але щось для того робимо, що перемога прийде, але не без вас і не без Господа. Перемога тільки від Господа прийде, і це буде якесь особливе чудо, але в цьому задіяні всі. Не тільки ті, хто на фронті, але ті, хто допомагають фронту. Ось і це такі обставини. Але е, хотів би, оскільки таке вивчення Божого Слова сьогодні, е, ще до війни Бог поклав мені на серце, нас там в Україні, е, наші центральні недільні проповіді говорити книгами Біблії. Тобто не просто проповідь тематична чи там текстуальна, а брати цілу книгу і зробити такий аналіз. Деякі книги там на одну проповідь сорок-п'ятдесят хвилину не вміщалися, я ділив їх на декілька. Ось, і це дуже, я побачив, як для людей дуже позитивно впливає, тому що в людей почала вимальовуватися якась певна систематика про Біблію, про книги Біблії, про ці групи книг, про зміст, про тему. І тому я хотів би буквально дуже так коротенько подивитися на один уривок. Це із послання до євреїв. Послання до євреїв є одне із унікальних послань, одна з унікальних книг Біблії. По-перше, це єдина книга Біблії, чийого автора ми не знаємо.
Те, що в російській синодальній вона підписана як послання Павла, ну це тільки в російській синодальній, в інших перекладах, навіть в, ні в українських, ні в англійських, ні в інших, там не підписано, що це послання Павла, тому що ще в третьому столітті один із великих богословів, отців церкви того часу, написав у коментарі до цієї книги, його звали Оріген, він сказав, що тільки Бог знає, хто автор цієї книги, але одне, в чому ми не сумніваємося, що вона є Богом натхнена. І ми так її сприймаємо. Богонатхнена книга. Але хто є автор, ми не знаємо. Очевидно, хтось близький до Павла. Можливо, і Павло. Ми не заперечуємо цього, але це авторство під знаком запитання. Але сама книга є унікальна. По-перше, тому що вона не тільки тому, що вона написана, ну, не знаємо, хто її точно написав, але й тому, що вона написана до дуже особливої аудиторії, до єврейських віруючих, бо всі інші книги переважно були написані до церков, які складалися уже на той час в більшій мірі до, із е, різних груп, переважно з язичників або поган, ну, за винятком хіба послання Якова. Але тут ця книга написана була до єврейських віруючих. І не просто до єврейських віруючих, а до єврейських віруючих, які увірували в Ісуса Христа, прийняли Його як Спасителя Месію, але чомусь через декілька десятків років слідування за Христом вони десь щось похитнулися в вірі, і вони стояли над прірвою, прірвою від падіння. І тому автор наполегливо їх переконує, щоб вони не зробили фатальної помилки і не відійшли від Ісуса Христа як Господа і Спасителя. І тому у цьому посланні автор декілька разів говорить про те, що Христос більший, вищий, кращий, ліпший. Він пише про, на початку, що Христос ліпший або більший, ніж пророки. Він це дуже акуратно робить. Він пише, багато разів в давнину Бог говорив до наших батьків через пророків, а в останні ці дні Він говорить через когось більшого, через Сина, не просто через пророка, як це вірять сьогодні мусульмани про Христа, чи там інші єретичні групи, але Син Божий. Далі він говорить, що він більший, ніж ангели. Далі він говорить, він більший, ніж Мойсей чи, чи Ісус Навин. Потім він говорить про те, що він великий первосвященник. А потім він каже, він е, має е, кращий заповіт і досконала жертва. Це перша частина цієї книги. В другій частині більш практична, там вже про віру він говорить і інші моменти. У нас немає часу на цьому зупинятися, але Я хотів би звернути увагу на те, як він каже, він великий первосвященник. Не буду все деталізувати, зачитаю тільки деякі фрагменти, кінець четвертого, п'ятий і шостий розділи, буквально фрагментарно. Четвертий розділ з чотирнадцятого вірша Павло розпочинає, чи автор, верніше, розпочинає цю тему про великого первосвященника. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Брат переді мною говорив про молитву, про силу молитви, про практичність молитви, про, про наслідки молитви, про все. Дуже, дуже хороша тема. Дуже дякую, брате, за вашу, за ваш виклад і слайдами. Все так дуже, ну знаєте, я так, я, для мене це таке близьке. Я сидів, слухав, насолоджувався, відпочивав. І ось якраз поєднуючи цю тему, яку говорив брат, із тим, що я говорю, читаю зараз, отут, дивіться, ми маємо, чому в нас є відвага молитися? Чому навіть коли ми спіткнулися, ми маємо відвагу молитися? Бо ми маємо великого первосвященника на небесах. Яка місія, яка роль первосвященника? А тут написано, він є той, хто може нам співчувати. Він той, хто може нас підтримувати. Первосвященик, його ціль не засудити, не покарати, як інколи, знаєте, люди малюють такий образ, уяву Бога. О, Бог той, хто судить, карає. Дехто навіть каже, Бог судить і карає Україну. А це неправда. Бог працює з Україною. І в чомусь буває, що Бог десь і судить когось в Україні, і не тільки в Україні. Бог це робить по всьому світі. Бо сьогодні стривожений весь світ. Я два тижні чекав на візу, щоб прилетіти сюди, бо моя попередня віза закінчилась в Німеччині. І Німеччина дуже стривожена. Я, моя сестра проживає вже майже двадцять років в Німеччині, і біля них були ті самі відчуття, що ми в Україні маємо. Тобто військові літаки кожен день по декілька літають. І я кажу, що у вас відбувається? Каже, а, ми, а німці готуються. До чого? Ну, вони розуміють, що якщо Україна не втримає цю навалу, то далі піде далі. І вони взагалі готуються. Вони кажуть, краще бути готовими. Знаєте, раніше, каже, такого не було. Бази там поруч, військові, все. Весь світ стривожений. Німеччина стривожена. Франція стривожена, Польща стривожена, Балтійські країни стривожені. Тому сьогодні час такий дуже напружений у світі, і ми маємо того, до кого ми можемо прийти з нашими тривогами, з нашими болями, з нашими переживаннями, з нашими страхами.
І все йому розповісти. А він великий первосвященик на небесах. У п'ятому розділі автор каже далі, з восьмого по десятий вірші. І хоч сином він був, мова йде про Ісуса Христа, він навч... проте навчився послугу з того, що вистраждав. А вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, став причиною для вічного спасіння і від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседековим. І в цьому тексті, я так вибірково, фрагментарно, автор тут говорить про те, що Ісус, будучи Божим Сином, але живучи на землі, як і кожен із нас, бо Він став повноцінною людиною, не залишаючи своєї божественності. І для нас це таємниця, природа Ісуса Христа. Для нас це таємниця, якої ми не здатні зрозуміти, бо це є тайна. Як в одній особі поєдналося божественне, нескінченне і людське. Але Він досконалий. І навіть як людина він досконалий, безгрішний, єдиний з людей. Ну, крім Адама і Єви, які були безгрішними до гріхопадіння. І так само, живучи на землі, він пройшов через те, через що проходимо ми, люди. Він навіть більше проходив, бо він страждав не так, як ми. Ми читаємо в Гетсиманії, коли він там боровся з тією агонією, його капіляри лопали і разом із потом виділялася кров. Чому? Бо він знав майбутнє. Ми не знаємо майбутнє. Ми не знаємо, що нас чекає. Навіть сьогодні брат сказав, ми не знаємо, що нас завтра чекає, що наступний тиждень принесе. Ми в Україні кожної ночі лягаємо спати, а ми живемо під Києвом. І коли ми з нашого другого поверху дивимось Київ, ми бачимо, коли прильоти, то дим іде там, там, там. Ми це все бачимо, ми чуємо ці всі вибухи, це все, що відбувається. Бо Київ сьогодні є одне з небезпечних міст в Україні, але ми там живемо, ми нікуди не можемо подіти. Можна було б виїхати, але, але якщо ми поїдемо, хто буде тримати там далі той духовний фронт? І тому е, ти лягаєш спати, ти чуєш, тривога вже включилася, тобі вже повідомили, що полетіли дрони, а особливо коли ракети полетіли, це ще страшніше, балістика. І ти не знаєш, що з тобою може бути вранці. Коли ти проснувся, Господи, я живий, слава Богу, хата ціла, все. Да, інколи вибухи збудять, але, знаєте, я веду до того, що ми не знаємо, що нас чекає. І через те, коли ми проходимо через труднощі, нам легше, бо легше оглядатися, через що ти пройшов, ніж чекати, що тебе чекає. А Ісус знав, що його чекає. Ви розумієте, Він знав, що його чекає хрест. І тому Він в цій молитві, в цій боротьбі казав: Отче, Нехай промине мене ця доля, ця чаша. А далі він що каже? Але не моя, а твоя воля. Але він знав, і це саме розуміння, знання того, що він буде терпіти, перетерпіти. І це не тільки фізичний біль. Коли він там на хресті сказав, виголосив: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» Це щось більше, ніж просто фізичний біль. Це усвідомлення самотності, покинутості. Це усвідомлення того, що ти всіма покинутий. А інколи людина таке переживає подібне. Ісус через це пройшов. Тому він, Біблія каже, він, він первосвященик, який може співчувати нам, нашим слабостям. Чому він названий первосвященником за чином Мелхиседека? У нас немає часу зупинятися, хто такий Мелхиседек, але по закону Мойсея Ісус не міг бути священником, бо він не з того племені. Там тільки священником міг бути, хто народився в племені, в племені Левія, але Ісус із племені Юди. Він нащадок Давида, тому він міг бути царем. Месія – це в першу чергу царськість, але автор тут говорить і про його священство. Але він тут підводить уже в наступних розділах, особливо в сьомому, про те, що Ісус, Він є справжній священик, не такий, як священики з роду Аарона. Бо хто був Мелхиседек? Ми про нього читаємо одна єдина інформація, це чотирнадцятий розділ книги «Буття». Згадується ще в одному із псалмів, чисто ось звідси навіть цитата, десятий вірш, це цитата із одного із псалмів, це сто дев'ятий або в деяких виданнях сто десятий псалом, четвертий вірш. І це все, що ми знаємо про нього. Але він був священником, якого вшанував Авраам. І в особі Авраама його вшанували і Аарон, і Левій, і всі інші, всі євреї, і всі інші. Тому от якраз тут автор каже, що в Бога є інший чин, не тільки той, що по закону Мойсея. Тому він є прикладом, Ісус є прикладом послуху. І наша молитва, ми сьогодні чули, вона, ми маємо відвагу молитися. Коли? Коли живемо так, як Боже Слово нас, нас навчає, як Боже Слово нам заповідає. Якщо ми грішимо, якщо ми легковажимо, то й молитви немає. Сьогодні про це брат згадував. А коли ти перебуваєш в Слові, коли ти перебуваєш в Господі, то тоді й молитва є. Але приклад цьому є наш Господь Ісус. У п'ятому і шостому розділах є два попередження. Взагалі послання до євреїв має шість попереджень, серйозних попереджень.
І два з них знаходяться саме в цьому уривку, п'ятому-шостому розділі. Одне з тих попереджень – це попередження про небезпеку залишитися духовно незрілими. І автор каже в кінці п'ятого розділу: ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте, за яким віком? За духовним. Інколи люди кажуть, я вже п'ятдесят років віруючий, я в четвертому поколінні віруючий. І автор тут каже, ви маєте бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібно молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений в слові правди, бо він немовля, а страва тверда для дорослих, що мають досвід, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Це про нас з вами, це про вас, брати і сестри. Бо більшість тих, що є тут, це віруючі, які вже багато що знають, мають досвід, хороші такі навчання, як ви проводите. Тому ми маємо бути зрілими, досвідченими і споживати тверду духовну страву. Але друге попередження якраз є в тому, суть його в тому, ну, наступне – це небезпека від падіння. І про це говориться на початку шостого розділу. Я не буду на цьому зупинятися, але хочу тільки зачитати з десятого по дванадцятий вірші шостого розділу. Автор все-таки не критикує євреїв, до яких звертається, не тисне на них, не е, е, ставить їх в таке положення, що от ви винні, ви такі, ви сякі. А він каже, та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали ви в ім'я Його, що святим послужили й служите. Бо ми, бажа... ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. Тобто після того, як він попереджує про небезпеку від падіння, це перша така небезпека в шостому розділі, бо потім ще в десятому розділі він про це говорить ще серйозніше, але він каже, але ж ви не такі. І він говорить про позитивні речі. Він каже, ви показали працю любові і діло ваше. Тому Бог не є несправедливий, щоб це все забути. Бог оцінює все, що ми робимо. Бог оцінює кожну нашу справу. І про це написано саме у другій половині шостого розділу. Тому, брати і сестри, хай Бог всіх нас благословить. Пам'ятати, хто є наш первосвященик, заступник на небесах, навіть згадуючи про Україну, чи згадуючи про ваші теперішні е, проблеми чи переживання, які ви маєте так само, як і всі люди.
Бо ми люди тут в тілі, хто є наш первосвященик, хто є той, хто пройшов через це земне життя, хто так само страждав, хто, кому так само боліло, і не тільки фізично. Пам'ятаючи це, ми могли триматися того ісповідання нашого і мати ось в собі на розумі, що є небезпека. Якщо ми ослабляємось, то це може мати фатальні наслідки. Хай Бог благословить в цьому. Амінь.